Продовжуємо підбивати підсумки середи. Кременчуцьке підприємство «Вепр» не припиняє працювати над обладнанням військових вантажівок, призначених для передової. Що демонстрували нашій знімальній групі цього разу, розкаже Яна Німченко.
Робота в цеху ПАТ «Вепр» кипить на повну, втім, як завжди. Володимир Пилипенко твердить, у них немає і вільної хвилини на перепочинок, бо як можна відпочивати, коли у хлопців на передовій залишилось обмаль військової техніки та попереду зима. Сьогодні бійцям вони переобладнують повнопривідний ЗІЛ-156 91-го року випуску. Володимир Пилипенко каже, звичайно, хотілося б на війну відправляти нові зразки техніки 2014-2015 років. Проте то краще, ніж нічого. Крім того, сьогодні активісти сподіваються, що вже нова влада міста після передвиборчих перегонів до них все ж доєднається.
Ми закликаємо керівників міста не тільки з бюджету, а й своїх власних підприємств підключитися, допомагати армії, щоб був мир, як швидше мир і повернулися землі України і Крим в склад України.
Це вже дев'ята за рахунком вантажівка, яка скоро відправиться прямісінько на передову. У кузові автомобіля встановлюють пічку, аби солдати могли там взимку жити, а також перевозити озброєння. Через кілька днів вантажівку планують передати 72-й бригаді.
Звичайно, що потрібна допомога, і зачастую зараз говорять про те, що у нас нібито військова тиша. Адже ми знаємо, що відбулись події 3 дні тому в Пісках, загинуло 8 хлопців, обстріляли градом.
Окрім цього, бійцям передадуть 7 безпілотників та близько 5 УАЗів, які теж мають переобладнати під військові вимоги, розповідає директор ПАТ «Вепр». Ну а вже днями волонтери попрямують на Чаплинку, аби відвести громадським активістам дрова та гостинці. Наостанок Володимир Пилипенко та Віктор Бугайчук дякують своїм виборцям та сподіваються, що прийдешня влада таки виправдає людські надії. Вони ж, у свою чергу, будуть і надалі опікуватись українськими воїнами та продовжувати робити добрі справи задля нашої спільної перемоги.
Хотілося б сьогодні подякувати своїх виборців, які голосували за мене, які надіялись, вірили, що я пройду, прийшли голосувати. Я їм вдячний. Та нехай не забувають про армію. І не тільки з бюджету виділяти гроші, а й з свого кармана. Вибори показали на мільйони білборди, то, можливо, нехай на мільйони теж підтримають нашу естафету, бо ми виснажуємося. Ми скільки змогли, зробили.
Займаємося волонтерством, продовжуємо виготовлення дронів, продовжуємо ремонтувати автомобілі і будемо і далі надавати допомогу для наших бійців, які знаходяться в АТО.